Шановні пані та панове, я хочу презентувати свою першу книгу «Роман «Фотографи на деревах» або «Роман про несправжніх людей». Чому, чому про несправжніх? Я думаю, ви легко зрозумієте, коли прочитаєте саму книгу. Бо, бо ці люди всім своїм життям, своїми вчинками кинули виклик людству. Їхні мотиви були досить різними. Від кохання, певного, певного світогляду, я б, я б сказав, навіть практичних міркувань, до, до виклику, пов'язаним з, зі збройною боротьбою. Це, ця, цю книгу я хотів би присвятити такому цікавому різновиду кіножанру, як фільми категорії Б. Це той прошарок кінематографу, який ніколи не сприймається серйозно. Проте, мені здається, саме він найкраще показує неідеальність, неідеальність світу. Бо, як кажуть, немає, немає в світі нічого ідеального, проте сам, саме е, тому цей світ такий прекрасний і, і тому він такий жорстокий. В роботі над романом я би хотів подякувати двом моїм знайомим Оксані Остах та Тетяні Соловйовій за дуже цінні поради в плані, власне, тексту, а також деяких наукових моментів, які, які так чи інакше спливла, спливали в книзі. Ця книга народилась тому, що я всім казав, що напишу книгу, проте я навіть не уявляв, як це я зроблю. І, власне, в книгу лягли мої фотовраження. І тому дане видання проілюстровано моїми фото- фотографіями. Як кажуть, вони дуже глибоко пов'язані, власне, з текстом.
Я думаю, що кожен з нас може, може стати, може стати справжнім, справжнім літератором. І якщо він е, зразу відкине е, такі речі, як початкову гонитву за славою або марнославство. Ці риси також цікаві і, і корисні в житті людини. І я, я думаю, що саме тому е, цей світ став таким цікавим, що, е, власне, він являє собою, собою аре, арену боротьби. Ай! О, ні! Як кажуть, мій, мій аркуш анонс магазину е, впав вниз, і, мабуть, я, я його зніму окремим кадром в кінці. Отже, ця книжка ще про те, е, що люди одягають маски від, е, від масок в суспільстві до масок в військових діях для того, щоб відкрити своє справжнє обличчя, для того, щоб зірвати, зірвати маски фальші та, та, та обману з інших. А маска нас часто робить сильнішим, як це було сказано в останньому фільмі «Людина-павук». І тому іноді нам потрібно грати якусь свою, свою роль, якусь роль в житті, щоб потім мати змогу скинути з себе маску. Отже, борімось. Отже, отже, я надягаю маску і вирушаю в подорож. Я думаю, що це буде подорож е, в дві країни. В країну фотографії, а також в країну мистецтва, літератури. Адже я пишу зараз свій, свою другу книгу. Думаю, вона буде більш, як кажуть, щільно збитою, проте своїм, своїм першим досвідом я дуже пишаюсь. Удачі всім!